З вами Всратий Біткоїн.
Якщо ви не там, де хотіли б бути у фінансовому плані, швидше за все, ви стали жертвою надзвичайної поширеної грошової пастки середнього класу. Неможливість вибратися з постійної гонитви за грошима і втекти від середнього класу майже завжди зводиться до цих пасток. Здавалося б, вони неймовірно прості та зрозумілі для кожного, і не проблема їх уникнути. Однак величезна кількість людей стають жертвою цієї пастки та застряють в середньому класі назавжди. Зверніть увагу на ці проблеми, щоб уникнути їх за будь-яку ціну. Усі люди прагнуть отримувати більшу зарплатню. Але лише найрозумніші стабільно інвестують. Великий капітал формують сотні та тисячі дрібних, але регулярних інвестицій. Запрошуємо тебе у розважально-освітнє ком'юніті українських ентузіастів десять всратих баксів. На тебе чекає багато корисної інформації про децентралізовані фінанси та інвестиції з точки зору звичайного українця. А також меми, експерименти та спілкування з однодумцями. Крім того, адміни щоденно інвестують десять доларів в криптоінструменти, чесно звітуючи про результат. Наше головне правило – не ти працюєш на гроші, а гроші на тебе. Якщо погоджуєшся, раді бачити в своїх рядах. Аби знову не фантазувати про те, як круто було б купити біткоін у дві тисячі дванадцятому році, почни діяти вже зараз. Регулярне позичання грошей. Регулярно брати гроші борг, особливо в молодому віці, це пастка, яка майже гарантовано приведе вас до невдачі, утримуючи вас назавжди в середньому класі. Особливо молоді люди захоплюються можливістю позичати гроші для придбання таких речей, як навчання в університеті та купівля авто, для сплати яких в іншому випадку знадобилися б місяці чи роки. Звичайно, це дуже круто, але ви не уявляєте, скільки часу знадобиться для погашення цих боргів, поки не стане надто пізно. Виплата кредитів, студентських позик або кредиту на автомобіль може зайняти роки або навіть десятиліття в деяких випадках, створюючи довічний цикл створення нових боргів для купівлі речей, які виходять за межі вашого бюджету. Насправді, уникнення цієї єдиної пастки може дати вам фінансову стабільність, необхідну для отримання стимулу та здійснення кроків, необхідних для того, щоб стати багатим. Декілька невеликих боргів можуть легко поглинути весь ваш бюджет, унеможливлюючи будь-який прогрес. Не слідкувати за своїми витратами. Уявіть, що друг або колега каже вам, що в нього немає грошей. Або їм не вистачає грошей, щоб розрахуватися зі своїми рахунками, або не можуть дозволити собі зустрітися з вами на вечерю в ресторані. Якби ви запитали їх, куди йдуть усі їхні гроші, найімовірнішою відповіддю було б «я не маю уявлення».
Ніби гроші мають власний розум. Як це може бути, особливо коли вони отримують пристойний дохід? Хіба хтось, в кого завжди проблеми з грошима, не повинен розуміти те, скільки грошей він витрачає щомісяця, і добре уявляти, куди вони йдуть? Важко зробити зміни на краще, якщо ви абсолютно не знаєте, з чого почати, і це велика проблема. Безліч людей не можуть стежити за своїми витратами, і вони дивуються, чому вони ніколи не можуть відпочити. Якщо вони уважно переглянуть свої щомісячні покупки, вони майже гарантовано знайдуть щось, що не представляє для них жодної цінності та може бути викреслено зі своїх покупок. Купівля більше пасивів, ніж активів. За словами Роберта Кіосакі, активи кладуть гроші у вашу кишеню, а пасиви виймають гроші з вашої кишені. Активом може бути частка фондового індексного фонду або біржового інвестиційного фонду, нерухомість, бізнес, товар або будь-що інше, що приносить дохід. Ці активи допомагають вам фінансувати свої витрати та накопичувати багатство. Пасиви – це речі, які постійно коштують вам грошей і падають у ціні, як автомобілі. Ці витрати обмежують вас у створенні багатства. Багаті люди знають, як спершу треба зосередитися на купівлі активів і використати їх для оплати боргів, але середній клас робить якраз навпаки. Люди середнього класу ходять на роботу за гроші, а потім витрачають їх на борги. І якщо їм пощастить і щось залишиться, вони купують актив. Результатом є те, що вони повинні продовжувати працювати щодня, рік за роком, щоб фінансувати свій спосіб життя. Така поведінка є пасткою, яка тримає вас бідними без прогресу вперед. Намагання виглядати багатим. Демонстрація багатства перед іншими приносить деяким людям відчуття задоволення, оскільки вони можуть показати своїм одноліткам, наскільки все добре в їхньому. Але це надзвичайно дорога грошова пастка, яка гарантує, що ви залишитесь у бідності. Ви хочете здаватися багатим і успішним, чи не так? Ви хочете, щоб ваші друзі, сім'я, особливо люди, яких ви недолюблюєте, пишалися або заздрили вашому багатству, купівлі гарного одягу, дорогих автомобілів, розкішній відпустці, обідам в елітних ресторанах і купівлі житла. З причини того, що важко бачити в цьому велику проблему, багато людей середнього класу стають жертвами цієї пастки. Вау-фактор придбання розкішного автомобіля триватиме лише короткий період часу, але щомісячні платежі триватимуть п'ять, шість або десять років. Запостити назву шикарного готелю, в якому ви зупинилися під час відпустки, принесе вам задоволення.
Але відчуття переваги, коли ви показуєте це своїм друзям, триватиме лише хвилину або дві. Чи ця дорога поведінка справді приносить вам користь? Або вони завдають вам фінансової шкоди? Найсмішніше, що мільйонери зовсім не намагаються виглядати багатими. Насправді люди, які роблять усе можливе, щоб справити враження на інших, перебувають у найгіршому фінансовому становищі. Зосередження на заощадженні, а не на витратах. Шукати способи заощадити гроші – це чудово, і це те, чого більшість людей не робить. Це може допомогти вам зменшити ваші витрати та забезпечити більше місця у вашому бюджеті. Але проблема в тому, що скорочення ваших витрат повинно відбуватися лише до цього часу, коли справа доходить до створення багатства. Середній клас стає надмірно зосередженим на заощадженні грошей як способі покращити свої фінанси. Шукати способи заощадити – це, безсумнівно, добре, але вони також повинні приділяти певну увагу збільшенню своїх доходів. Як вони можуть заробити більше грошей? Якщо ваші річні витрати становлять двадцять тисяч доларів, то максимум, що ви можете заощадити, це двадцять тисяч доларів. В той самий момент збільшення вашого доходу зазвичай не має межі, тобто ви потенційно можете подвоїти, потроїти або вдесятеро збільшити свій заробіток. Надмірна одержимість заощадженням грошей без акценту на збільшенні доходу – це грошова пастка середнього класу, тому що багаті люди добре розуміють баланс. Перевитрати на будинок. Це майже гарантія того, що ви назавжди розоритесь, якщо ви витратите занадто багато на будинок. І це, мабуть, найпоширеніша грошова пастка середнього класу, яка буде стримувати вас десятиліттями. При цьому житло вже поглинає більшу частину середнього бюджету. Перевитрати шкодять майже всім. Дозволити собі житло досить важко з урахуванням ціни на нерухомість, не кажучи вже про поточні відсоткові ставки. Але деякі покупці житла надто метушливі, коли справа доходить до вибору місця проживання. Дім повинен бути в хорошому місці, він повинен мати величезну кухню, багато місця для газону, більше ніж одну ванну кімнату та інші зручності, які підвищують ціну. Запитайте себе, як ви збираєтеся відкладати на пенсію, виплачувати борги, виховувати дітей і мати достатньо залишку на медичні послуги, якщо ви купуєте будинок набагато дорожче, ніж ви можете собі дозволити. Вибір невідповідного партнера. Справжня проблема полягає не просто в шлюбі, а в розлученні. Коли двоє фінансово підкованих людей одружуються, вони мають неймовірний потенціал для збагачення. Тепер вони мають кілька доходів в одній родині. Однак сумна реальність полягає в тому, що розлучення є надзвичайно поширеним явищем і завдає великого удару по вашому фінансовому майбутньому. Близько половини шлюбів закінчуються розлученням, що спричиняє фінансові труднощі для обох учасників.
Обидві сторони, ймовірно, побачать суттєве падіння рівня життя та власного капіталу. Тільки уявіть собі, що вам доведеться розділити всю свою власність, транспортні засоби, пенсійні рахунки та інші заощадження. Це стосується не лише сімейних пар. Навіть тимчасово мати другу половинку, яка не відповідає вашим фінансовим орієнтирам, може бути величезною невдачею. Очікування звільнення від боргів для інвестування. Сплатіть всі свої борги, які може тривати до ваших п'ятдесяти-шістдесяти років, а потім почніть інвестувати. Це звичайний процес мислення, який тримає вас у середньому класі. Ідея звільнитися від боргів перед початком інвестування є доброю, але насправді вона може завдати вам шкоди. Часто проходять роки чи навіть десятиліття, перш ніж остаточно виплатити кредит чи іпотеку. Чекати, доки все буде виплачено в повному обсязі, означає, що ви жертвуєте критично важливим часом, який можна використати, щоб ваші інвестиції зростали та збільшувалися. Візьмемо, наприклад, людину, яка все життя вилазить з боргів. У віці п'ятдесяти років вона сплачує останній іпотечний кредит. Тепер ця людина може почати заощаджувати та інвестувати на пенсію. Єдина проблема полягає в тому, що час більше не на його боці, щоб заощадити сотні тисяч або мільйони доларів на пенсію, яка швидко наближається, майже неможливо. Замість того, щоб складні відсотки виконували важку роботу замість вас, цей тягар економії гори готівки майже повністю лежить на ваші плечі. Реальність така, що більшості фінансових проблем можна уникнути, тримаючись якомога далі від цих шалено поширених грошових пасток. Стати жертвою деяких або всіх цих пасток є майже гарантією того, що ви назавжди залишитесь у середньому класі, покладаючись на зарплату, якої майже не відчуваєш. Якщо просто знати про ці пастки та уникати їх, ваші шанси на успіх значно вищі. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви отримали нову інформацію. Чекаємо вас у наступному відео. Бережіть себе!
Перекладено і озвучено командою Всратий Біткоїн. Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти десять Всратих Баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.